Десята ранку, ютуб канал "Ми Україна". Мене звати Юлія Галушка. Завжди в цей час у нас ранкові стріми, де ми обговорюємо ситуацію на війні і все, що з цим пов'язано. Сьогодні мій співрозмовник Денис Попович, військовий аналітик. Денисе, вітаю.
Доброго ранку.
Ну, звісно, головна новина – це перемовини у Джидді, які вчора тривали дуже довго, завершились. Про це будемо говорити, але спершу про те, як пройшла ця ніч. Росіяни вдарили двічі по Кривому Рогу балістикою. Там є загибла, дев'ять поранених. Учора напередодні вони били по Одесі. Там а, ушкоджений корабель, який мав везти зерно, а, ну, за даними аналітиків, це Алжир, там четверо загиблих і двоє поранених. Ну і була ще масована атака шахедами на Дніпро. Всю ніч там поки відомо про одного пораненого. Ось так минула ніч. Власне, це те, з чим ми входимо ось в цей перемовний процес, який почався, ну, фактично напередодні в Саудівській Аравії. Я, Денисе, кількома тезами скажу, що там вирішили, але спершу я закликаю вас донатити. У нас на екрані є ку ар-код, в описі до відео є дані картки. Це ку ар-код для збору на допомогу БПАКу «Сапсан» другого єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Хлопцям треба зібрати на РЕБ для автівки. Всі ми розуміємо, як зараз це відбувається пересування в зоні бойових дій. Автівки треба захищати. Ну і для закупівлі детекторів дронів «Дзига». Долучайтесь, будь ласка, зараз немає малих донатів, гривня, дві, п'ять, от все важливо, все піде на користь, дуже легко це зробити, буду вам час від часу про це нагадувати. Отже, перемовини. Головне, це Україна погоджується на тридцятиденне припинення вогню, якщо на це піде Росія. Це мають Штати вже з Росією попрацювати. Сполучені Штати у відповідь скасовують ось цю заборону на обмін розвідданими і поновлюють військову допомогу. Вже з Польщі надходять новини, що військова допомога пішла. Це якщо в сухому залишку, Денисе. Зараз новини змінюються дуже швидко. Станом на зараз, що ми маємо по цих перемовинах, на вашу думку?
Ну, ви маєте рацію, тобто є підтвердження про те, що пішло поновлення військової допомоги, начебто навіть і Максар перезапустився. Перед нашим включенням я побачив інформацію, що наче Максар вже перезапустився, і ми вже від цієї організації отримуємо відповідні дані. Ми пам'ятаємо, що і американці зробили припис, щоб Максар нам теж надавав інформацію в рамках цієї призупинки.
Тобто зараз е, можна констатувати, що, на мій погляд, для нас перемовини в Джидді були вдалими, оскільки, по-перше, було зроблено те, що ви прорахували. По-друге, після того, після цих перемовин е, Дональд Трамп заявив, що він прийме Володимира Зеленського в Кремлі, е, вибачте, в Кремлі, бачите, от я сам заговорився, в Білому домі, звісно. Ми пам'ятаємо цей, е, цей прикрий випадок, цю перепалку, цю суперечку, яка призвела, власне, до того, що вона призвела. Але, на щастя, ми бачимо, що ситуація нормалізувалася, і тепер Дональд Трамп готовий вести перемовини з Володимиром Зеленським. Це дуже важливо, оскільки США залишаються нашими партнерами і мають залишатися. Не можна з ними бути горщиками. Ми бачимо, до чого, до чого це може призвести. Тепер, як Марко Рубіо сказав, сказав, що м'яч на полі на боці Кремля, він виразився таким, такою футбольною мовою. І це дуже важливо, оскільки тепер, якщо Кремль, якщо Російська Федерація не буде демонструвати до прихильності щодо ухвалення миру, переходу до мирного процесу, а події цієї ночі вони продемонстрували про те, що поки що Кремль не поспішає демонструвати цю прихильність, тобто продовжуються нальоти Б П Л А, продовжуються удари балістику, ну, продовжується все, що раніше було. То якщо Кремль цього не продемонструє, буде зрозуміло, що саме Кремль перешкоджає мирному процесу, очевидно, тоді ми будемо вже бачити е, метод кнута від Дональда Трампа, який буде застосовуватися до Кремля. І той м'яч, який на половині поля зараз Російської Федерації, має полетіти в бік воріт, в бік воріт Російської Федерації. Знову ж таки, будемо притримуватися футбольної термінології. Тому зараз будемо бачити, як Російська Федерація буде себе поводити, і варто очікувати на те, що Дональд Трамп вже буде тиснути на керівництво Р Ф.
Ну, головне питання, чи буде тиснути. Друзі, якщо ви нас дивитеся, обов'язково підписуйтесь на наш ютуб канал. Якщо ви ще цього не зробили, ставте вподобайку. Ну і, власне, долучайтеся в коментарях. Ви можете ставити запитання Денису, найкраще я буду озвучувати. Головне питання, чи погодиться Росія на це тридцятиденне перемир'я, бо якщо подивитись по їхніх пабліках, там зараз стоїть вий, вий на болотах, називають це діло Мінськом три, мовляв, Україна зараз швидко переозброїться, Росії це невигідно. Ну і, мовляв, Путін ще двадцятого січня наголошував в якомусь своєму зверненні, що ніяких тимчасових перемир'їв, їх цікавить тільки сталий мир із досягненням Росією цілей. Тут питання, чи не підемо ми зараз по колу. Ми погоджуємося, Штати йдуть до Росії, Росія каже, ні, нас це не цікавить. І що далі? Новий тиск на нас?
Ну, з логікою це має бути тиск на Російську Федерацію, оскільки ми погодилися на перемир'я без о, будь-яких попередніх умов.
Ми ж пам'ятаємо, вчора була інформація про те, що ми там пропонували один формат перемир'я в повітрі і на морі. Потім американська сторона запропонувала, давайте ми все ж таки погодимося на всеосяжне перемир'я, в тому числі на землі. Ми на це погодилися без попередніх умов. Це було озвучено. Тепер ми чуємо, значить, вий на болотах, як ви правильно кажете. Я вчора збирав вислови там певних зет-пропагандистів. Вони вважають, що Росія наступає, вони вважають, що, значить, якщо це буде, якщо буде це перемир'я, то там буде, значить, вкрадена перемога. Вони вважають, що вони, значить, здобувають перемогу. Вони вважають, що якщо це перемир'я буде, то тоді ми будемо підсилюватися. Вони згадують про Іловайськ, вони згадують про Дебальцево, хоча ситуація на фронті вона абсолютно не така була, значить, за наслідками Іловайська та Дебальцево, ну їх це особливо не хвилює. Тобто вони зараз виють, що це буде вкрадена перемога. І якщо будуть виставлені попередні умови, в тому числі і з боку Володимира Путіна, інших кремлівських керівників, а вчора був персонаж, депутат, значить, Держдуми, військовий, і він сказав, що ні. Тобто жодного перемир'я не може бути, оскільки це стане, надасть нам можливість переозброїтися, спрямувати фронт, випрямити його і далі підготуватися до подальших боїв. Тобто реакція з Москви здебільшого негативна. Але поки що кажуть, це, це пропагандисти, депутати, які нічого не вирішують. Нам потрібно зараз почути офіційну реакцію від Кремля, поки що її нема, не було. Ну, можливо, вона з'явиться, коли ми з вами закінчимо цю розмову. Воно так чи інакше з'явиться. По цій реакції ми будемо розуміти, на що готова Російська Федерація. Але якщо це буде, будуть умови виставлятися, то, очевидно, це має спричинити реакцію від США, оскільки від нас умов жодних не було, хочу повторити. І вчора е, ці заяви вони повністю підтверджували.
Ну, якщо проговорити про умови, то е, ось в цих в рамках цих перемовин, про які йшлося, згадували е, звільнення полонених. Е, зокрема, ось я зараз шукаю, е, було проговорено, е, що треба визначити склад делегацій для подальших перемовин е, і розпочати переговори про досягнення стійкого миру. Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії, і ось ці перемовини мають відбутися. Дональд Трамп говорив завтра, післязавтра. Інші джерела російські кажуть, що це може бути п'ятниця, якийсь формат розширеної телефонної розмови не просто з делегацією, а із самим Путіним. Але, до речі, йшлося на цих перемовинах і про ось цю угоду про мінеральні ресурси України, от та угода про рідкоземельні копалини. Але перед перемовинами американці заявляли, що не йдеться ні про вихід на кордони двадцять другого, ні про вихід чотирнадцятого на кордони чотирнадцятого року, тобто дев'яносто першого, вони так їх називають, Але ми маємо ситуацію, коли, ну, насправді Путіна ж цікавлять не території, його ж цікавить не знищена Донецька, Луганська частина Херсонської області. Його цікавить переведення України в нейтральний статус, фактично повне роззброєння. І от американські джерела говорять про те, що про демілітаризацію України на перемовинах не йшлося. Це що? Це Штати визначилися своєю позицією, чи це ми бачимо перемовини з, так, з так би мовити, добрими поліцейськими?
Ну, давайте так, стосовно умов. Я хочу підкреслити, що ми погодилися на припинення вогню без попередніх умов, а не на мирні перемовини. Тобто на мирних перемовинах після припинення вогню вже будуть висуватися певні червоні лінії, які потрібно буде дотримуватися. Одна з червоних ліній, очевидно, це значить, Збройні Сили України. Ну, окрім територіальних речей, суверенітету, значить, територіальної цілісності і взагалі цих територіальних питань, котрі будуть, очевидно, теж обговорюватися, це чисельність зе ес у. Оскільки в умовах, коли США нас не беруть в НАТО, і вони це чітко артикулювали, єдиною гарантією безпеки найбільш надійною це, це є Збройні Сили України. Тому жодним разом, в жодному разі не можна буде погоджуватися на так звану демілітаризацію, тобто зменшення чисельності Збройних сил України, позбавлення нас певних типів озброєнь, ну, тобто вибивання, грубо кажучи, меча з наших рук, за рахунок якого ми, ми, ми могли б відбитися, у разі чого е, цей мир буде порушено з боку Російської Федерації. І ми зараз, і ми зараз кажемо, ми чули про те, що е, американці не наполягають на демілітаризації Збройних сил України, на демілітаризації нашої країни. Це перше. Друге, ті чутки, які ви, значить, процитували, про те, що американці начебто не хочуть чути про вихід на кордон дві тисячі шістнадцятого року, і тим паче до стану двадцять другого року, вони були спростовані вчора ж. Це, здається, Sky News подав цю інформацію. Після цього Центр протидії дезінформації, він спростував про те, що саме це питання підіймалося на вчорашніх перемовинах. Це було посередньо вчорашнього дня. Тому ми поки що на цьому не загострюємо нашу увагу. Всі умови, всі червоні лінії, очевидно, будуть висуватися по мірі того, як будуть розвиватися цей перемовний трек. Спочатку потрібно досягнути припинення вогню. І зараз якраз ми будемо чути від Російської Федерації їхню готовність до досягнення припинення вогню. Після того вже підуть перемовини, і всі ці е,
Ми вже бачили багато режимів припинення вогню із дві тисячі чотирнадцятого року. Великоднє, хлібне на жнива, різдвяне, яке хочете було, всеосяжне перемир'я. І тут ще питання, якщо навіть починається оцей режим тридцятиденний припинення, тимчасового припинення вогню для того, щоб почати мирні перемовини, питання, як його фіксувати, хто його буде відстежувати? Бо у попередні десять років, вісім, до початку повномасштабного вторгнення, цим займалися спостережні місії. Ми бачили всі, як вони займаються. Приїхали, подивились позиції, поїхали, і після цього починають стріляти. Зараз який це може бути варіант?
Ну, очевидно, це, цей формат буде ще обговорюватися на вчорашніх перемовинах. Ну, я принаймні не чув е, в заявах про те, що формат верифікації е, збереження режиму припинення вогню якимось чином обговорювався. То, очевидно, треба визначитися, що цей режим наступає там з певного числа, там, умовно з першого квітня, наприклад. Ну, наприклад. Тобто з першого квітня е, вступає в силу режим припинення вогню, і він діє тридцять днів. То до цього першого квітня, очевидно, треба буде ще встановити, в який спосіб цей режим буде дотримуватися, хто за цим буде слідкувати. Це вже технічне питання. Але е, так само я е, поділяю ваші сумніви про те, що цей режим припинення вогню буде дотримуватися передусім самою Російською Федерацією. То треба нам особисто бути дуже точними, не піддаватися на всі провокації. І якщо цей режим припинення вогню запуститься, нам доведеться, нам доведеться його дуже чітко виконувати для того, щоб продемонструвати свою схильність до миру. І тут ми певною мірою знаходимося в вразливій позиції, оскільки ми не впевнені передусім в Російській Федерації, яка може його порушити або спровокувати до цього порушення. Але якщо це станеться, то це, це продемонструє, що Російська Федерація, знову ж таки, не є прихильною до миру.
Ну, ми це продемонструвати маємо, чи правильно я розумію, Трампу, не Росії.
Ну, зараз це крутиться до того, щоб Трамп зрозумів, хто насправді є агресором, оскільки він дуже часто раніше казав, що це або Байден в цьому винний, або Зеленський мав, значить, не допустити початку цієї війни, значить, натякаючи на те, що ми там, значить, певною мірою несемо відповідальність за її початок. Нам тут треба доказати, довести і продемонструвати американській стороні, хто насправді є винен в цій війні і хто, хто насправді не зацікавлений в тому, щоб ця війна закінчилася. Бо, як правильно казав Володимир Зеленський, саме Україна є тією країною, яка найбільше бажає цього миру. Відповідно, зараз нам...
Що... Та, та, прошу.
Добре. Ні, я, в принципі, закінчив свою думку.
Що цікавого, вчора на перемовинах не було Кіта Келлога, який спецпредставник по Україні і приїжджав до Києва перед зустрічю в Овальному кабінеті, і не було на зустрічі Стіва Уіткофа, який тримає контакт зі, з Росією. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, по Келлогу була інформація із західних джерел про те, що його взагалі відсунули від процесу чомусь, з якихось міркувань, то мені вже важко, важко сказати, з яких. Хоча ми пам'ятаємо, що нещодавно він коментував, висловлював позицію американської адміністрації. Ця позиція, вона викликала там певну порцію обурення, але так чи інакше,
Ну, тому що він сказав, що припинення допомоги – це як удар палкою по носі віслюка для того, щоб він щось зрозумів. Очевидно, це теж спровокувало незадоволення велике в американському суспільстві.
ну, безумовно, і в американському суспільстві, ми пам'ятаємо, було, було обурення, викликане цими словами Келлога. Це його метафоричність така, да, якщо можна так сказати. Ну і, безумовно, ми сприйняли це як знущання певною мірою. Чи стало, чи саме це стало причиною того, що його відсунули, мені судити важко. Але е, інформація з відкритих джерел американців свідчить про це, що його відсунули. Стосовно Стіва Віткофа, Віткофа, якого теж очікували на вчорашніх перемовинах, а е, позицію американського уряду, американської сторони вчора представляли Марко Рубіо і пан Волц, то Стіва Віткофа не було. Знову ж таки, за відкритими джерелами є дві причини. Перше, він зараз залучений до процесу укладання угоди в секторі Газу, де, очевидно, він мав спочатку саме, значить, цю, ці функції мав виконувати як спецпредставник американців, після того його ще перекинули на наш, на наш трек. А після того він, очевидно, має поїхати до Москви для того, щоб представити результати вчорашніх перемовин офіційно Кремлю і запитати щодо їхніх подальших дій.
Будемо спостерігати, події міняються дуже швидко і емоційно теж. Гойдалка то летить вгору, то летить вниз, нам треба не піддаватися, тримати голову холодною. Якщо дуже кортить щось понервувати, то краще задонатити. Ось ми пропонуємо збір для підрозділу безпілотних систем «Сапсан» другого єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на РЕБ і на детектор дронів під назвою «Дзига». Хлопці зараз працюють на гарячому Покровському напрямку, напрямку, хлопці і дівчата, і їм треба допомогти. Але давайте поговоримо ще про інший гарячий напрямок, про ситуацію на Курщині. Росіяни вже повідомляють про захід у Суджу. Є фото підтвердження того, що вони перебувають вже там на околицях. Ну, власне, це не прямо підтвердив і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він пише, що заявив, що тривають бої, підрозділи здійснюють маневри по заняттю вигідних рубежів оборони. Ну, тобто відходять з боями. Що для нас це означає, які сили туди зараз кинули росіяни, тому що за минулу добу ми бачимо шалене загострення і фактично вдруге в цьому році рекордне зростання кількості штурмів по всій лінії фронту.
Ну, на превеликий жаль, зона нашого контролю в Курській області вона е, зменшилася, зменшилася, зменшилася суттєво. Причому зменшення воно продовжувалося вчора. І е, те, що я коментував в понеділок, сьогодні я цього прокоментувати не можу. Тобто ситуація змінилася і змінилася не на користь Збройних сил України, котрі там зараз знаходяться. Очевидно, присутність російських військ на околицях Суджі варто теж підтвердити. Тобто почалися бої безпосередньо за самим містом. Чи вони закінчаться зараз, не можна спрогнозувати, бо місто воно знесено, воно розбито вщент і воно фактично перетворено на повторює долю Торецька, Бахмута, ну всіх цих міст на території України, які теж росіяни зруйнували. Але цього разу вони зруйнували власне місто на власній території. Тому займати там оборону в Суджі, в забудові міській, ну не знаю, наскільки це буде можливо, з огляду на те, що місто зруйноване. Тому поки що тенденція така є, є такою, що ми там відступаємо. Чи буде ця тенденція е, змінена, ну нам треба буде дивитися в найближчі дні, буквально е, ситуація ця буде зрозумілою. Тобто, або ми відступаємо з плацдарму, чи то займаємо там якусь оборону, е, ну, скажімо так, на зменшеній, зменшеній, скажімо так, зоні свого впливу, або ми туди звідти відступаємо в принципі. От, або є які у нас козирі, значить, у нашого командування, яке, яке допоможе змінити там ситуацію. Але поки що не видно, що цих, що цих козирів у нас є в наявності. Будемо слідкувати далі.
У нас якийсь набіг у чаті від росіян, від російських ботів, казяться через донати. Ну, бачите, бо це працює. Наші волонтери, які закупляють нереальні речі для війська, не можуть не турбувати, ну, скажімо так, цензурно, росіян. Тому, будь ласка, донатьте, а вони хай казяться. А ви також можете писати в коментарях свої думки, долучатися. Якщо говорити про Суджу, втрата Суджі, що для нас міняє? Чи це автоматична втрата відразу всієї Курщини, чи ні, є нам куди відступати?
Ну, знову ж таки, я вам сказав, казав про те, що я е, не можу сказати, чи можна взагалі там організувати по Суджі оборону в Суджі, через те, що це місто зруйноване. Але якщо Суджу буде втрачено, то, безумовно, ну, Курський плацдарм вже не буде мати такого значення, яке він мав до цього часу. Це я так дуже обережно слова я підбираю для того, щоб там, не дай Боже, нікого не обрати, не обрати серед тих хлопців, які там зараз знаходяться. Бо вони знаходяться в вкрай складній ситуації. Перевага Російської Федерації чисельна, важ, ну, вона така значна, вона оцінюється як один до шести.
І я вже мовчу про те, що по тому клаптику землі, який зараз там залишився під нашим контролем, летить все, починаючи від снарядів і закінчуючи коригованими авіаційними бомбами. А ми з вами розуміємо, що цього добра багато, то як важко там буде взагалі від нього сховатися, укритися, якщо воно летить буквально по всій площі. На мій погляд, успіх росіян, тактичний успіх росіян, значить, на цьому напрямку, воно зумовлений був тим, що їм вдалося порушити нашу логістику від Сумської області до Суджі, взявши під вогневий контроль єдину дорогу, яка забезпечила ці постачання. Коли логістики нема, або вона утруднена, ми чудово розуміємо, що тримати оборону дуже важко. Який політичний вплив? Ну, вплив передусім політичний. Ми пам'ятаємо про те, що Володимир Зеленський казав, що це, так би мовити, обмінний фонд територій, і це буде, і це буде карта, яка буде покладена на стіл, коли почнуться перемовини з Російською Федерацією. Зважаючи на той перемовний трек, який зараз відкривається, то е, я не знаю, наскільки е, Курська область, навіть якщо нам вдалося їх тримати, значить, в тих межах, які ми мали там два тижні тому, три тижні тому, наскільки Курська область ще є козир. Бо ми бачимо, що цей перемовний трек, він розвивається по своєму сценарію е, е, через ці події, які відбувалися раніше. Тому наскільки Курська область буде, буде козирем в цьому питанні, мене зараз дуже важко судити.
Так, ну, події міняються стрімко, будемо спостерігати. Ось нам пані Раїса пише в коментарях, що, бо там є росіяни, які пишуть, що Суджу освободили, то освободили, як завжди, знесли з лиця землі. Ну так, росіяни на Курщині відчули ось цей братські обійми своїх же росіянів бомбами, кабами, артилерією, фактично знесенням тотальним з лиця землі. Денисе, якщо загалом говорити про те, що відбувається і довкола перемовин, вчора був наймасованіший удар дроновий по Москві, була, був приліт в районі нафтобази і був приліт по станції, яка качає нафту «Дружба». Там в Угорщині зразу заголосили, що це удар по суверенітету Угорщини, російська нафта дорівнює суверенітету Угорщини. Це для глядачів, щоб розуміли. Це теж була, так сказати, підготовка до можливих режимів припинення вогню, в тому числі в повітрі.
Ну, ми з вами чудово розуміємо, що такий масований удар не можна підготувати за кілька годин. То, очевидно, він готувався все ж таки. Але, на мій погляд, він дуже вдало ліг якраз під ці перемовини. А я хочу нагадати, що нашим найпершим, нашою найпершою пропозицією було запропонувати перемир'я в повітрі і на морі.
І е, якщо цей удар він ліг, да, от під е, цю перемовну пропозицію з боку української сторони, то, очевидно, ми мали такий, такий спосіб продемонструвати, що це справді є актуально для Москви, і що, що, що це справді наш хороший хід, який станом на вчора міг би змінити стан е, значить, відношення Сполучених Штатів Америки, продемонструвати нашу прихильність до миру і в такий спосіб, значить, спонукати для того, до того, щоб вони відновили нам допомогу. Ну, але ми бачимо, що, значить, сценарій був трошки іншим. Нам вдалося досягнути угод зі Сполученими Штатами Америки, поновити нам допомогу. Ну, очевидно, справді цей удар був певним козирем на цих перемовинах. Можна це, можна це припустити.
Ну, будемо спостерігати. Денисе, спасибі вам велике. Денис Попович, військовий аналітик, був у нашому ранковому стрімі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, обов'язково донатьте хлопцям і дівчатам. Зараз дуже тяжко, їм всім треба наша допомога. Дякую, що дивились. Включайтесь завтра о десятій. До зустрічі.